Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами наступну пораду для удосконалення і змінення самого себе. Ми надміру займаємося власними забаганками і забагато клопочемось речами, що проминають. Чи хтось з нас, аналізуючи свій прожитий день, фіксує той час, який він проводить за речами, які не приносять йому жодної користі? Тобто такі речі, які не приносять жодної користі, це коли людина займається якоюсь справою, речі, нічого не робить, просто, знаєте, як навіть складно з чимось порівняти. Нічого не роблячи, знаєте, це можна навіть сказати тепер, в сучасному світі, це коли людина просто сидить, знаєте, в соцмережах і гортає стрічку, не зосереджуючись довго на жодному відео, не аналізуючи відео. І навіть от подивіться, зауважте за собою, коли ви переглядаєте оцю стрічку новин чи навіть не новин, просто якихось подій, відео, як довго ви зосереджуєтесь на одному. Якщо воно трошки довше, там, ніж 2-3 хвилини, чи ви дивитесь далі? Чому я про це говорю? Власна забаганка – це те, чого мені хочеться, але не факт того, що воно мені корисне. Знаєте, мені хочеться їсти морозиво. Але при цьому я знаю, що у мене хворе горло. І з'ївши морозиво, я тим самим наражаю себе на велику небезпеку захворіти. Але тим не менше, моя забаганка мені хочеться. Тобто піддавати своїм забаганкам – це піддаватися своїм пристрастям.
Піддаватися своєму хотінню і при цьому не творити нічого корисного. Моя забаганка, моє бажання, вона має виходити з того, що я хочу створити щось доброго. А сьогодні я говорю про саме ті забаганки, ті речі, внаслідок яких людина нічого не творить. Тобто їй цікаво речі, які є швидкі, короткі, дуже швидко дають якусь ейфорію, відчуття насолоди, але воно недовго тривале. Це наче наркотик. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив, що зараз відбувається на тлі цієї війни. Дуже багато людей, в соцмережах, зокрема, вони створюють ось такі пусті речі. Тобто йдуть на поводу своїх власних забаганок, тобто хочуть здобути власну славу. Тобто вони піаряться. Піаряться на війні, піаряться на тому, що вони великі поборники України, захисники України, але при цьому вони нічого не роблять насправді. Тобто люди, які шукають власної слави, власної вигоди, вони себе рекламують для того, щоб здобути якісь політичні там бали, чи навпаки назбирати якихось грошей для себе, не для свого якогось фонду. Святе Письмо навчає, що добрі справи, вони є тихі справи. Тобто, коли людина творить щось доброго, вона це робить, спершу зробить, побачить результат і тільки тоді про це говорить. Або не говорить взагалі. Натомість ті люди, які переймаються своїми бажаннями, тобто дбають тільки про якісь свої забаганки, вони про це кричать на кожному кроці. Де тільки можна і де тільки не можна. Власні забаганки – це пристрасті, яким ми піддаємося. Пристрасті, які нами володіють. І коли ми піддаємося своїм пристрастям, нам тоді стає байдуже до всього. Діти дуже часто, піддаючись своїм пристрастям, кажуть: а я забув, а я не знав, а я не хотів.
Дорослі, які піддаються своїм пристрастям, говорять, кажуть, а мені байдуже, я свобідна людина, роблю, що хочу. А яка різниця? Люди, які піддаються своїм забаганкам і пристрастям, які гоняться за своєю славою, вигодою, за тими речами, які не творять добра ні для кого, ні для самої людини, ні для оточуючих. На жаль, зараз у нас в Україні є дуже багато таких людей, які використовують біль інших для того, щоб показатися, який він гарний. Використовуючи певні труднощі нашої держави, вони хочуть заробити політичні бали, щоб показати, які вони є захисники України. І наш обов'язок – навчитися відрізняти і бачити таких людей. Бачачи цих людей в ефірах, їх вимикати, їх не слухати. Навіть заради цікавості, що ж він там скаже. Бо коли я піддаюся на цю цікавість, що він там скаже, я вже беру участь у його забаганці. Один, другий, третій так скаже. І він назбирає аудиторію у 100, 10 тисяч, 100 тисяч. Раз буде говорити, другий раз буде говорити. Мені смішно. Я розумію, що це дурниці, але я кожен раз його слухаю. І в такий спосіб людина сама втягується в ці забаганки. Ці забаганки – це пристрасті, від яких ми маємо позбавлятися. Ці забаганки, ці пристрасті, які зараз на фоні війни робляться для того, щоб хтось заробив якісь бали, і робляться для того, щоб розколоти наше суспільство. Ми маємо розпізнавати свої пристрасті. Ми маємо розпізнавати те, від чого ми є залежні. І всілякими речами старатися цього уникати. Не боятися, що в нас це заберуть. Бо на це місце я можу здобути набагато щось краще для себе, для інших. Тож пізнаваймо свої пристрасті для того, щоб з ними боротись, для того, щоб їх позбавлятись, мати ясний розум і бачити, як нас хочуть звести на манівці такими забаганками, цьому протистояти і не дозволяти себе обманювати. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!